Наша задача тепер провести, тобто віддати свою послугу або свій товар. Якщо у вас це товар, ви маєте розуміти, яке це буде пакування і що буде. Мені подобається, коли, знаєте, приходиш в різні салони, і там, ну, условно не входить в стоїмость манікюра, але тобі чашку кави поставлять або чая, або водичку з лимоном. Дуже смачну, до речі. Мені подобається, що ти коли приходиш на манікюр, а тобі зробили манікюр плюс масажик ручок в кінці. За ту саму суму. Розумієте, але різні салони по-різному роблять. І ти, звісно, обираєш те, де більше сервісу. І я от про те, що коли ми з вами проводимо продукт, його треба проводити так, ніби ти сам для себе проводиш. Тоді буде вау-ефект, дуже багато крутих кейсів, які просто будуть вас потім, знаєте, озолочать ще довгий певний час. І це дуже круто. Так от, цей пункт проведення продукту найвпливовіший. Е, багато підприємців люблять продукти, але потім забувають про своїх клієнтів. І це дуже хибна позиція. Наша задача пам'ятати про кожного клієнта. Наша задача не просто пам'ятати, да, а робити так, щоб він захотів повертатися і повертатися і повертатися. У мене, у мене